О, стоп. З тієї сторони.
З вашого дозволу, ми спочатку офіційну частину, а потім будемо мати.
Бачиш? Ну давай сюди візьму.
Дуже дякую. Дякую, що ми разом, навіть з такими молодими українцями. Дякую, що ми разом, перш за все. Дякую, що вітаєте з хлібом сіллю.
Дякуємо від усієї громади українців Фінляндії вам. Дуже вдячні. Прийміть від нас.
Спасибі вам велике.
Друзі, дозвольте представити голова товариства українців Фінляндії пан Денис Берг.
Прошу. Дуже приємно.
Ну і вся наша дружна громада.
Мої вітання. Мої вітання, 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 вітання. Дякую. І спасибі, що ми всі разом.
Дякую.
Добре.
Тримайтесь.
Я вам хочу сказати, що це є безпрецедентно гарний візит українського президента до Фінляндії. 11 років у нас не було візитів на вищому рівні. Але зараз Фінляндія нас безпрецедентно підтримує по всім напрямкам. І по питанням санкцій проти агресора Російської Федерації, і по питанням надання нам безвізового режиму, щоб українці спокійно і вільно подорожували, в тому числі і до Фінляндії. І питання ратифікації угоди по асоціації, яка дає нам вільну торгівлю, яка дає нам інвестиції, яка дає нам все можливе для того, щоб ми змінювали і реформували Україну на європейський лад. І це є дуже потужний формат підтримки України. Ми зараз підписали меморандум по кооперації в галузі енергоефективності, енергозбереження. Фінляндія допомагає нам реабілітувати наших воїнів-героїв. Це надзвичайно важливо для нас. Фінляндія надсилає до нас фахівців, які будуть нам спільно допомагати по кіберсек'юріті, для того, щоб захищатися від Росії. І надзвичайно важливо, Фінляндія не має жодних ілюзій стосовно загроз, які ми маємо від Російської Федерації. І можу сказати, що президент Фінляндії дуже шановна і поважна особа, з яким ми зустрічалися за цей час 11 разів. Він багато разів був в мене в Україні, гостив, захищає наші позиції. Я дуже ціную його позицію, в тому числі минулого літа, коли Путін приїхав і сказав, так у нас нема проблем з Фінляндією. Президент каже, ні, <laughs> у нас є проблеми.
Це дуже ввічлива, але досвідчена особа. Сьогодні, коли ми говоримо про те, що ми святкуємо 25-річчя відновлення, точніше, встановлення, вони казали. Я кажу, ні, це не встановлення, це відновлення. Це відновлення дипломатичних відносин, бо Україна була одна із перших країн, яка визнала незалежність Фінляндії майже 100 років тому. А ви про це навіть і не знаєте. І тому сьогодні я поїду сюди, <laughs> покладу квіти для того, щоб вам нагадати, що Україна боролася за вашу незалежність. І ви маєте це цінувати. Він каже, я про це не знав. Ми йому передали зразки документів, ноту на призначення посла, декларацію про визнання незалежності і інше. Це було дуже важливо. Друга подія. Сьогодні я поклав квіти до могили маршала Маннергейма. І я кажу президенту, ви навіть не уявляєте собі, наскільки маршал Маннергейм зараз популярний в Україні.
Правда.
Оце є зразок. Зразок поведінки лідера держави, яка здатен захистити свободу, волю і демократію своєї нації. І українці зараз беруть приклад і роблять все можливе для того, щоб захистити волю, свободу, демократію і незалежність. Об'єднали весь світ навколо себе. Як це вдалося? Діаспора. Ви абсолютно праві. Діаспора. І ми ніколи не мали таких відносин з діаспорою. І ви, кожен з вас чітко розуміє, що, навіщо і для чого він робить. Бо без вас не було б таких відносин України з Фінляндією. Там, де ми зустрічаємося в Берліні і в Мюнхені з Німеччиною, в Італії з Італією, в Канаді, в Сполучених Штатах Америки, діаспора стала потужним фактором внутрішнього впливу на рішення урядів і президентів. Саме це цементує нашу світову солідарність і солідарність глобальної коаліції світу за Україну, на підтримку України в ці важкі часи. І додатково до цього ми проводимо реформу країни.
Бачиш?
Створили антикорупційну інфраструктуру. Ми зараз будуємо дороги. Друзі мої, в 2013 році було побудовано 600 кілометрів доріг. В 2016 році, під час війни, ми побудували 2100. А в 2017-му будемо будувати майже 4000. І це кров інфраструктури. Ми налагоджуємо портову інфраструктуру. Ми робимо все можливе, щоб ми зібрали в 2016 році рекордний урожай зерна, а в 2015-му теж рекордний, в 2014-му теж рекордний, бо ніколи Україна стільки не збирала. Ми забезпечили в умовах війни зростання валового внутрішнього продукту. Раніше В 2016 році мінімальна заробітна плата була 1450 гривень. Я сказав, виводимо все з тіні. Ставте 3200. За один раз, більше ніж в два рази. Робіть це. Бо це буде наші кроки боротьби з бідністю. Немає більше. Не треба обіцяти, що це буде через 10 років. Зараз і зараз. Ми так і зробимо. Ми побудували найефективнішу, найпотужнішу, найшанованішу українську армію. Ми її не мали. Сьогодні рівень довіри до української армії, українського суспільства складає більш ніж десяток. Уявіть собі. І на сьогоднішній день ніхто до нас уже не сунеться, бо знає, що український солдат нагодований, обучений, навчений, озброєний і дуже замотивований. Бо він захищає рідну землю, рідний народ, свою родину і незалежно від того, якою мовою він спілкується. Бо я казав, що у нас майже 50% ті, хто воює на фронті, російськомовні. Але вони воюють і захищають свою державу. І на сьогоднішній день вони мають найякісніше озброєння, але головне, бояться до нас сунутися. Тому ми впевнені, що ми переможемо політико-дипломатичним шляхом. Тут є у нас міністр закордонних справ.
Дмитро. Ми побачили.
Бо він сховатися хотів. Так, і от я доручив нашому міністру для того, щоб він зареєстрував в міжнародному суді в Гаазі два позови проти Російської Федерації. Ми зареєстрували їх. Один за фінансування тероризму, другий за расову дискримінацію в Криму, до цього за вкрадені об'єкти на морському шельфі, порушення морського права. По всім питанням будуть відповідати. Єдине, що нам потрібно, єдність. І не дати, бо Путін побачив, що він уже не може ударити по нам з фронту і думає, що буде мати можливість розкачати ситуацію зсередини. Хотів розкачати в 15-му, потім хотів влітку 16, потім на листопад, потім на все. Є у нас п'ята колона, є популісти, є провокатори, але є фантастичний найкращий в світі народ, який йому цього не дозволяє робити. Вони українці по всьому світу. Ми великі молодці. Я сьогодні дуже радий можливості зустрітися з вами на цьому історичному місці. Після покладання квітів Маннергейму, після переговорів з нашими послами в фінському президенті, в фінському парламенті, фінському уряді. Дякую. Велике вам спасибі.
Дякую.
Спасибі, що ми